Думаю, всім зрозуміло, що ми не будемо байдуже споглядати за втручанням іншої держави і в наші церковні справи. За її спробами використати в своїх сусідньої держави інтересах почуття частини українських православних. Шановні народні депутати, я хотів би подякувати вам за звернення Верховної Ради до Вселенського патріарха Варфоломія як предстоятеля нашої церкви Матері щодо надання Томосу про автокефалію Православній церкві в Україні. Дякую вам. Такий крок був і є необхідним, виходячи з традиції, згідно з якою для Вселенського патріарха в таких питаннях дуже важливою є думка світської влади. І ми врахували цю традицію. І сподіваюся, його всесвятість нас теж дуже добре почує.